Народження. Їй виповнилося вісім рочків. Давайте, давайте всі сумчани разом привітаємо нашу маленьку артисточку. Ці оплески тобі, Софійка. Дорогі друзі, Софійка подарує нам вірш, який написав її тато Андрій. Вірш має назву «Моя Україна».
Моя Україна – це нація вільна, нікому, крім Бога, вона не покірна. Під небо блакиттю рясніють пшениці поля. Квітуй та звеличуйся, рідна земля, багатостраждальна, єдина, незламна, ніким Україна моя нездоланна, не скориться ворогу вільний народ, бо з правдою віра, а в вірі Господь. Моя Україна – це матінка люба, яка не зневажить, яка не розлюбить. Вона стерпить біль і пробачить образу, та сподівається кожного разу, що діти не зрадять, не переступлять, не знехтують і не відступлять під ворога тиском, що братом нам звався і під ягнячою шкірою ховався. То що ж то за брат, що тебе зневажає, насильно у віру свою обертає, нав'язує мову свою і думки. Господарем ходить по нашій землі. Ми довго страждали, вже досить терпіти. Знов рідною кров'ю повніються ріки. Ненависті біль рознесла течія, цього не пробачить країна моя. Так скинемо ж вічне ярмо супостата за сльози батьків і за вбитого брата, за діток маленьких, що тати чекають, дивлячись в небо, надією сумно зітхають. Повірять вони, як ніхто на землі, герої не вмруть, вони вічно живі. Ми в пам'ять про вірних синів мусим жити, щоб справу святу до кінця довершити. І знову з ненависті горе і зла калиновим цвітом розквітне вона. Моя Україна, моя рідна мати, ну як тебе можна святу не кохати? В тобі моя сила і гордість моя. Квітуй та звеличуйся, рідна земля!